Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час, коли Ісус наблизився до Єрусалиму і прийшов до Витанії, а в Витанії біля Оливної гори Він послав двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і як тільки ввійдете в нього, найдете прив'язане осля, на якому ніхто з людей ще не сидів, відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто скаже, що робите, скажіть: Господь його потребує, і негайно відійшли його назад сюди». Пішли вони і знайшли осля, прив'язане коло дверей на вулиці, і відв'язали його. А деякі з тих, що там стояли, сказали їм: «Що робите? Чому відв'язуєте осля?» А ті їм відповіли, як сказав Ісус, і їх відпустили. Привели вони осля до Ісуса, поклали на нього свою одежу, і він сів на нього. І багато хто стелили свою одіж на дорозі, і йшли ж зрізали віття на полі і стелили по дорозі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викрикали: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, благословенне грядуще царство отця нашого Давида, Осанна на висотах». І він увійшов в Єрусалим, у храм і оглянув усе, а що було вже пізно, вийшов з 12 у Витанію.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.